Доброго дня, вас вітає Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді у нас, як на мене, доволі привабливий кросовер від японського бренду Subaru. Це Crosstrek, автомобіль 2018 року випуску в гарненькому білому кольорі. Оригінальні 17 легкосплави, взутий у доволі непогану літню гуму. Приїхав зі Штатів з пошкодженнями по передній частині. Все було професіонально відремонтовано, тільки оригінальними запчастями. Виглядає, ну прям доволі пристойно. Все в зазорчиках, все симпатично. Затонований по задніх вікнах. Зверху у нас є рейлінги. Безключовий доступ в салон. Глянемо багажничок. Таких от розмірів він у нас, в принципі, непогано, як для автомобілю таких габаритів, багажник відповідальних розмірів. Салон у нас текстильний, в чорно-сірих тонах, весь цілий гарненький, абсолютно відповідає своєму пробігу і своєму ріку випуску. Так це все виглядає спереду. Крісла всі ціленькі, підтримки всі на місці, ніде нічого не просижено, не продавлено. Звісно, всі електросклопідйомники і бічні електродзеркала. Тут у нас центральний мультимедійний дисплей сенсорний. Сюди ж у нас виводиться камера заднього виду. Кондиціонер, маються підігріви передніх рядів. Так це все виглядає з місця пілота. Круїзик управляється на кермі, мультимедійка також управляється на кермі. Є у нас підрульові пелюсточки переключення передач, автоматичне світло, датчики дощу. Непогана мультимедіа з блютусом, з ауксом, з флешками, все підключається, все в нас є. Пробігу 20 тисяч миль. Чесний, наїжджений трошки вже по Україні. Все перевіряється, все підтверджується Carfax. Що у нас по двигуну? У нас двохлітровий атмосферник від Subaru. Доволі такий прийомистий, хочу вам сказати. Все це щастя працює з автоматичною варіаторною коробкою і на повному приводі від Subaru. Доволі таки непогане зчеплення з поверхнею, гарненько він набирає швидкість і дуже легкий в керуванні. По підвісці теж можу замітити, що доволі м'якенько, як на такий автомобіль. Я чогось думав, що він буде більш жорсткий, але ні, по місту взагалі комфортно, без якихось негативних емоцій, можна кататись кожен день, все буде чудово у вас.
Ще раз вид назад. По витраті палива, ну, скажімо так, 8-10 літрів, дивлячись, як ви будете їздити. Якщо їздити акуратненько, навряд чи у вас буде більше 8 літрів витрата палива. Свіженький, гарненький, з невеличким пробігом. Майже весь заводський рідний, окрім масел фільтрів, тому рекомендуємо, приїжджайте подивитись наживо.